Привіт, я Олександр, а це якась японська хрінь, я не знаю, що це таке, я переклав, воно називається «Позбутися від зла», і не знаю, що значить chuxie. Але це ще один страшнючий інді-жахастик, в якому ми будемо стрелькати у всяких монстрюків і привидів. Я не знаю, як пістолет порається з привидами, <laughs> але пішли подивимося. Ну що, поїхали. Тут, коротше, ми будемо стрелькати, я так розумію, це типу якась бодікам, всі діла, ну оце отаке. А ефочкою. І пона мать. Оце крутяк. Flashlight. Nice, flashlight. Flashlight це класно. Е, так, що, йдемо битися з силами зла. Е, а як звідси вийти? Більш записочок немає, до речі? Що, що мені робити? Йолки-палки. Так, окей. Доволі моторошно, ніхрена не видно. А ще е, цей, е, трошки е, дивно так е, мишка цей, керувати, точніше, пістолетом. Так, це сюди можна? Так, сюди можна, тіла. О, е, золота монетка, nice. Давай візьмем. Так. Погнали. Я втомлююсь тут взагалі, чи ні? О, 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 я можу виглядати. Fuck! Спокійно, я ж на зброю подивився. Тихо, тихо. Ми спецназовець, та? Хто це? Що це було? Дверки відчинились. Так, ух ти, блін, як тут цілиться хреново, йолки-палки. Усюка. Це що, світло? Nice, я світло в мене. Бляха! Страшно? <laughs> Так, так. Ладно, фіг би з ним. Вен. Да-да, да, да. Так, валим. <laughs> Вентилі. Що мені дають вентилі? Сюка. О, сюка. Ага, вентилі відчинають двері. Ой, блін. Ну давай. Я поки не розумію, е, що... Fuck, та, та не дивись ти на зброю, стріляй!
Фу. Так, тихо. Тихо. Треба убрати оцей перегляд зброї. Золота монетка, клас. Кніпка. Давай нажми. Magic button. <laughs> Так, а якщо ми присядемо? Якщо ми присядемо. Ага, ми присіли. Боже, як воно верещить. Жесть. Е, все, тут можна це. Е, о, набої. А в мене що, набої закінчуються? Тут можна присідати і все good, короче. Страшно? Так, набої. Чи це. Я не знаю, що це є, перемикач якийсь. Що це? А що це тут таке? Зачинено. Це добре, це добре, один шлях тоді. Блін, вентиль. Воно не стріляло. А чого воно не стріляло? Твою мать! <laughs> Твою мать! Що нахер? Та блять! Здохне паскудь! Я хотів сказати, а-а-а. Та ти задовбеш! Помри! Помри! Випусти! Так треба валить звідси нахер. А, при... А, цей, а що робить? А, це монетка. Фу, бляха-муха. Я в це херню довго не буду грати.
Йолки-палки, тут е, книжечка. Тут була книжечка, секретний прохід. А я тут ласькаю. Так, супер. І ще набої. І ще Golden Coil. Скотіна, сиди. Е, все, та? Це я важіль, типу, натиснув і там е, запустилось те, що мені треба. Біжим. Там хтось ззаді мене. Там хтось ззаді мене, блядь, воно не за... Що, в голову тобі стрельнув? Я в це не буду довго грати. Що це я зробив? Назад тепер іду. Тепер точно назад іду. Правильно? Чи неправильно? Як тут погано цілиться, це капець. О, все. Nice. <laughs> Бібоп, це ти? Скотіна. Я чую, хтось шкварчить. Чуєш, хтось шкварчить? Я чую, хтось шкварчить. Так, тихо. Набої, набої треба, гацько. У мене в паніки я всю обойму вистрелюю. Хто це? Тут зачем? Бляха-муха. Мені це точно не подобається. Та що це за звуки? Так, окей. От стопудов не, не буду за... Ні, за ладно, загляну. Хто? Хто? Свин! Свин! У-у! Біжи, дурник! У-у! Я тут вмерти можу? О, ще монетка. Свини не страшні. Свини не страшні, але вони ганяються так ніхрена собі. Фу, мене вже в піт кинуло, капець.
Я тут і балакати сильно не хочу. Бляха. Тихо. Хорошо. Спокійно. Свини не страшні. Свини не страшні. О, така монетка. А чого я не помітив? Клас. Я не знаю, навіщо мені збирати ці монетки. Йолки-палки, ладно, пішли сюди. А, тут свин сидів. Хрін би з ним. Аби тільки хтось не вискочив. Зараза. Монетка. З-за кута. Тихо. Ломик. Нахрен мені ломик. Сука. Давай, паскудь, давай, паскудь, давай, давай. Набоїв нема. А чого він червоний? Оце ломиком зламать. Нахрен мені ломик. Якось сюди потрапити треба. Ага! An evil egg about hatch. Потикаю. Ну, це червона свиня вилізе зараз. Пань, давай туди госпітал. Я хрінь його знаю, чи це просто я дійсно секретну кімнату знайшов. Так, а ломик мені можливо, можливо для оцієї вентиляційної шахти. Але в мене набоїв немає взагалі. Оце для цього, та? Та ні, хрень. Ой, юлки-палки. Так, я буду в прицілі йти, пішло нахер. Скотіна. Хто? Хто? Пішов нахер. Та блядь! Так, хрен не можу. Нормально. Спокійно. Все, вони не страшні. Монетка. Забрали. Так, прицільно. Ану пішов нахер! Господи. У мене є підозра, що мені треба валить просто. Ні, мені здалося.
М'ясо жрала. М'ясо жрала. Монетка. Вставай. А як монетку взяти? Ага. Ди-ди-ди. Я нічого не можу зробити. Свині танцюють. Мені не то, що не смішно, я б, я б може, і посміявся б, якби мені так страшно не було. Так що написано. Давай. Сказано, що зброя фізична, investigation, зазвичай which are opened, флакмазам, отак все було. <laughs> Блять! Блять! Мене набоїв вже немає. Дайте набої. Мене буквально одинадцять набоїв, та лишилось? Ну що? Блять! Бляха, мені набої треба. Це не набої. Фу, коли ти просуває, коли ти вдивляєшся в безодню, безодня тебе тріхає просто. Так, бачу набої. Перезарядка. Що таке? Що сталося? Тихо. Що написано? А, якісь дивні надписи на стінах, але воно заблоковано. Е, оце б в мене була зброя. Ні. Що ні? Тінь. No shadow. Без тіні. Що без тіні? No shadow. Хрінь його знає, але пішли. Так, перезарядка. Е? Е? В сенсі без. Ні. Так, а все, віконечок більш немає.
Ні, це не працює. А що ти хочеш? А що ти хочеш від мене? А. Срака. Я всі пульки просто повистрелював. Е, немає тіні, немає без світла. No light, no shadow. No light, no shadow. Так, я прочитав. No light, no shadow. Мені вимкнуть світло, та? Де тут світло? А, думаєш, пройдемося? Так, давай. <laughs> Ні. Ні, не вийшло. Так. Так, я все розбив. І що? Ага. Бачиш? Бачиш? Все, можна йти. Можна йти. <laughs> Блядь, стріляй! Я все, я вже не витримаю це. У мене три набої лишилось. Я зараз подохну і я все. Що ти таке? Сука. Ти живе? Та, вона жива. Вона дивиться сюди. Блять! Сука, мене щось убило. Знаєте що, я на цьому закінчу. Я мокрий повністю, в мене вже серце колотає, я не знаю, це якась срань, а не гра. Вона страшнюча, мене тут можуть убити, я постійно в паніці. Е, я постійно натискаю цю кнопку Z через страху, бо це подивитися зброю. Я не можу стріляти, поки я дивлюся на зброю. Треба убрати, якщо ви захочете продовження цієї, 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 цієї гри. Коротше, я не знаю, японці, якщо це японська гра, це символи японські, вони вміють робити жахастики. От я срака, я, я прям, я не знаю, все, я з вами не прощаюсь, кажу до побачення, не хворійте і нехай щастить. Зустрінемось в наступних відео.